Привіт, друзі!
З вами, як завжди, о цій порі дитяча телестудія «Я+ТИ».
Незабаром Великдень – найзначніше християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа.
Всі християни дуже активно готуються до цього свята.
Тиждень перед Пасхою називають Страсним.
У Великий четвер жінки печуть пасочки та фарбують писанки.
А в суботу до заходу сонця голова сім'ї складає кошик. А в кошику паски, писанки, цибуля, сіль, сало, ковбаса, сир.
Пізніше люди йдуть до церкви на службу, яка правиться цілу ніч.
До світання кошик освячують.
Так робили наші бабусі в давнину, так роблять й нині.
Це що стосується свята. А зараз наша традиційна рубрика, з якої завжди починається наша програма. Рубрика
«Інформашка».
В п'ятницю об 11:00 в міському будинку культури відбулося урочисте відкриття Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Штурм». Урочисто відкрили фестиваль представники міської влади, промовивши слова підтримки учасникам та слова вдячності організаторам. Валентин Бородій, організатор фестивалю «Штурм», вітав журі. Співачка Ольга Юнакова, постійна голова журі, як завжди, приїхала зі своєю командою професіоналів. У цьому році штурмувати Смілу приїхало небагато учасників в порівнянні з минулим роком. Чи то через неспокійну ситуацію в країні, чи то ще по якійсь причині. Але свято вдалося на славу. Талановиті колективи з усіх куточків нашої неосяжної України змагалися у вокалі, хореографії та оригінальному жанрі.
Чого ви очікуєте від сьогоднішнього свята?
Ну, по-перше, я очікую чудового мистецького свята, дуже великих, хороших, позитивних емоцій, хороших виступів. І я думаю, що саме наш фестиваль, який проходить саме цей складний час в нашій державі, він дає дітям розвиватися, він дає дітям займатися мистецтвом, а не думати про те, що показують по телевізору.
Зрозуміло. А скільки дітей приїхало?
Ну, у нас Київський регіон є, Київ, Вишгород, Харків, Полтава зараз під'їжджає. От, дуже багато з Черкас, Черкас, Шпола, Золотоноша.
Сміло. Журі робити оцінки, то це буде видно. Дуже багато талановитих дітей. Я дуже радий, що саме в Смілі проходить цей фестиваль.
Звідки приїхав такий чудовий колектив?
Ну, це дітки із Чорнобаївської дитячої школи мистецтва. Взагалі вони із різних сіл Чорнобаївського району. Вони сьогодні будуть виконувати, виступати як окремі виконавці, сольні пісні виконувати. А Лена та Ваня будуть виконувати дуетний твір.
А яку пісню ти будеш сьогодні співати?
Я сьогодні буду співати пісню «Європа».
Народну пісню «За нашою границею».
Естрадна обробка народної пісні «Кину кужіль на полицю».
Пісню «Хлопці кучеряві».
Я буду виконувати пісню «Пшеничне перевесло». Я займаюся на гуртку «Ерідон». Ми займаємося у гурті «Коляда».
Від сьогоднішньої зустрічі ви очікуєте чого?
Ми очікуємо того, що ми зустрінемо багато друзів, подружимося з ними. Ну, очікуємо, що ми гарно виступимо.
Хороших нагород очікуємо, щоб було перше місце або навіть гран-прі. Очікуємо гарних вражень, нових друзів, знайомств. Нових пісень, вражень.
Скажіть, хлопці, ви вперше на цьому фестивалі?
Ну да, первый раз приехали сюда. Как бы организаторы пригласили нас. Как бы мы участвовали в прошлом году на фестивале «Назустріч мрій». И как бы нам, ну, организатор этого фестиваля вручил, как его, забыл. Ну, вручил как бы грамоту, не понял. Ну, то есть
Валентин нам вручил сертификат.
Да, сертификат.
Да.
На этот фестиваль. Вот и мы здесь.
Скажіть, хлопці, ви співаєте, танцюєте, ми про вас ще нічого не знаємо, розкажіть.
Мы его рэп читаем, как бы рэп-исполнители. Вот.
На протяжении уже 2 лет как бы есть различные у нас как бы темы, вот, и на этом фестивале как бы, ну, читали песню «Swag», вот, и скорее всего сегодня тоже будем читать эту песню. Каждый участник, я думаю, он на что-то рассчитывает, и мы как бы тоже можем, скажем, не исключение, но хотя у нас, может быть, скажем, и есть какой-то уровень, да, вот, но все-таки рассчитываем на какое-то там, не знаю, может быть, призовое место или на какое-то там награждение, как бы посмотрим, все может быть.
Я перший раз на цьому конкурсі і я дуже сподіваюся виграти якесь місце.
А ти?
Я також перший раз і надіюся, що щось виграю.
Ну, бажаю успіху.
Я очікую дуже знайти багато друзів, побачити своїх вже знайомих. Очікую зайняти перше місце, як мені говорив руководитель. І, ну, очікую хорошо виступити.
Ну, знайти, звичайно, нових друзів, почути нові виконання старих пісень.
Країна мрій, Чорнобай!
Чого очікуєте від сьогоднішньої зустрічі?
Від сьогоднішньої зустрічі я очікую масу позитивних емоцій і, звісно ж, перемоги, як і всі конкурсанти.
Я приїхав з міста Полтави, мене звати Олексій Ткаченко.
Зрозуміла. Скажи, будь ласка, на сьогоднішній фестиваль ти приїхав вперше?
Так, вперше. Вперше.
А це перший фестиваль в твоєму житті?
Далеко не перший. Я у багатьох фестивалях брав участь і після кожного фестивалю у мене були різні враження. Я буду виконувати пісню Андреа Бочеллі «Vivo per lei».
Першого дня в залі було небагато глядачів, що допомагало журі зосередитись на виступах конкурсантів. Але на гала-концерті глядачі оваціями зустрічали конкурсантів. Нікого журі не залишило без нагороди. Шквал третіх, других та перших місць за вокал було так багато, що ми, кореспонденти, не встигали встежити за всіма. Але все ж таки конкурс – це змагання, на якому хтось мусить бути переможцем. І цього разу гран-при отримали хореографічний колектив «Еліт» міста Шпола та Аліна Лагода міста Ватутіне. Так і закінчився фестиваль добра і пісні «Штурм», який єднає друзів з усіх куточків нашої України.
Щось ми давно з тобою не оголошували рубрику «Світ, в якому я живу».
То в чому справа? Сюжет готовий? Стендапи готові?
Готові! Рубрика «Світ, в якому я живу».
Ось уже 21 рік проводиться міський фестиваль «Повір у себе» для дітей з особливими потребами. Цього року будинок дитячої та юнацької творчості зібрав багато гостей та старих друзів, щоб влаштувати свято добра. Традиційно навесні у нашому місті проходить фестиваль дитячої творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». Цього року фестиваль проходить у затишному приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості. Педагоги позашкільного закладу спільно з працівниками Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді провели цікаву розважальну програму з різноманітними іграми та розвагами. І як то годиться, справжній урочистий фестиваль високого рівня відкривали представники міської влади. Вони промовляли слова підтримки та вдячності батькам, дітям цієї зустрічі. Учасники фестивалю з нетерпінням чекали свята, адже у них була можливість не тільки погратися в ігри, а ще зустрітися зі своїми старими друзями, а також познайомитись з новими. На фестивалі була представлена виставка дитячих малюнків та поробок. Відбувся концерт за участю дітей з особливими потребами та вихованцями ансамблю естрадної пісні «Ерідан» будинку дитячої та юнацької творчості. На завершення кожен учасник фестивалю отримав подарунок на добру згадку про 21-й міський фестиваль дитячої творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». Який раз ти вже на цьому фестивалі?
Другий раз.
А тобі тут подобається?
Подобається.
А що тобі найбільше тут сподобалось?
Ну, мені сподобалось виступати на сцені, розказувати гумореску, що там вже всі зрителі сміялися.
Скажи мені, моя люба подружка, чи ти вже підготувала святковий кошик?
Ще ні, ми з мамою в четвер будемо пекти пасочки, а в п'ятницю розфарбовувати писанки.
А давай разом будемо розфарбовувати писанки.
Ну, звичайно, а для вас, любі глядачі, будуть корисні поради від рубрики «Сам вдома».
Доброго усім вечора!
Привіт усім! З вами рубрика «Сам удома».
Дівчатка, а що ми сьогодні будемо робити?
Пропоную підготуватися до Великодня. У якому сенсі?
Дивись, скоро таке велике свято. Ми маємо право і ми маємо можливість до нього підготуватись. Тож ми будемо робити великодній кошик.
Пасху вже готують на кухня ТВ.
Тому я пропоную нам зробити мальованки.
Добре, але мені так набридли звичайні кольори.
А ми додамо трішки фантазії та оригінальності.
Я знаю кілька варіантів. Нам знадобляться, звісно, самі яйця, лаки для нігтів, стікери, щоб зробити наклейки.
Тож не гаємо часу, до роботи.
На Великдень традиційно господині накривають святковий стіл. Вони дістають із освяченого кошика паску, писанки, ковбасу, сир, сіль та багато чого іншого.
Я вже не можу дочекатися цього святкового столу. Все смачненьке моя мама готує на Великдень.
Ну зачекай ще трішки, до Великдня залишилось всього декілька днів.
Ага, ти так смачно про все це розповідала, що мені відразу захотілося їсти.
Ну, все, що можу наразі тобі запропонувати, це подивитися рубрику «Кухня ТВ».
Христос воскрес! Так з давніх давен люди віталися в цей день.
Незабаром велике свято, на яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти.
Це Пасха або Великдень.
В цей день воскрес Ісус Христос, Син Божий.
Це свято найголовніше після Різдва Христового, на нього з нетерпінням чекають діти. А знаєте чому?
Знаю, знаю, тому що з самого ранку можна побитися яєчками та покуштувати паску.
Тож давайте сьогодні зробимо куліч з сиру та розфарбуємо пасхальні яйця.
І зберемо великодневий кошик.
Біля озера у лісі сон трава цвіла, а зозуля рахувала знов комусь літа, а сопілочка співала пісню про весну, і збудила та сопілка мавку лісову. Лунала музика весни, і розквітали в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. А сопілочка співала пісню про любов. З неба зіронька упала, спалахнула кров. Зоряним вінком світились в косах світляки, і в весільний дзвін дзвонили в лісі солов'ї. Лунала музика весни, і сумували в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни.
Зранку ми підемо до церкви святити їжу, потім сядемо за святковий стіл, будемо святкувати Великдень, будемо відпочивати на природі. А телевізор подивитися можна?
Ну, звичайно, можна, адже на святкові вихідні великий вибір фільмів.
Це дійсно так, але який з них найцікавіший?
Ну, давай подивимося рубрику ТОП-5 і оберемо.
Давай.
Привіт усім!
З вами найрейтинговіша рубрика ТОП-5.
Скоро буде особливий день.
І просто ніхто не може про нього забути.
Незабаром Великдень.
Це свято подарує кожному посмішку.
Друзі й родичі будуть зближуватися.
А за традиціями Великобританії кожен дарує одне одному подарунки.
А ми подаруємо вам топ-5 найцікавіших мультфільмів на цьому тижні.
Дивимось.
П'яте місце у нашому рейтингу посідає мультсеріал «Обітниця Пасхи». Події розгортаються у стародавньому Єрусалимі. Головний герой – хлопчик на ім'я Єремія. Він прагне познати істину. І тому на Великдень з ним трапляється дуже багато цікавих пригод, які саме ви дізнаєтеся, подивившись цей мультфільм.
Чудова пасхальна історія. Сім'я Стема фарбує пасхальні яйця. Хлопчику стає цікаво, який зв'язок між Великоднем, яйцями і кроликами. Проте ніхто не знає, і саме тому він хоче дійти до правди. На жаль, хлопець у костюмі пасхального кролика спілкується з дітьми в розважальному центрі. Також говорить, що ніби нічого не знає. Та як тільки Стем уходить, хлопець комусь телефонує.
Вінні-Пух і великодній кролик. У 100-гектарний ліс, де живуть Вінні-Пух з його друзями, прийшла весна. У всіх гарний настрій. І всі готуються до Великодня, розфарбовуючи пасхальні яйця. Лише кролик вважає, що спочатку потрібно займатися генеральним прибиранням, а не якимись дурницями. Цікаво, як вони домовляться?
Незвичайна пригода у місті пасхальних яєць. Егтаун – це мирне містечко, де живуть різні кури та кролики. Проте, незважаючи ні на що, десь на околиці міста живе загадковий крадій, котрий вирішив викрасти всі пасхальні яйця, які були приготовані жителями спеціально для свята.
Вухатий бунт. Весь сюжет цієї картини розвивається навколо кролика Хеппі. Хеппі – самий звичайний пасхальний кролик, який розносить дітям подарунки на Великдень. Проте його плани значно відрізняються від планів його батьків. Цікаво, що ж вони вирішать?
Мир посмотрел.
Традиция длиной в 4000 лет не прервется из-за кролика-эгоиста, которому она не по душе.
Сподіваємося, вам сподобалися наші святкові підбірки.
І ви зможете їх гідно оцінити, залишивши свої коментарі в групі ВКонтакті.
А ми зустрінемося з вами рівно через тиждень.
З новими цікавими підбірками.
Але поки що це таємниця.
Тож на все добре!
Бувайте!
Вітаємо вас з наступаючим Великднем!
Бажаємо здоров'я, щастя, успіху,
На жаль, це все, що ми встигли вам показати.
веселих та незабутніх свят!
Але не сумуйте, ми зустрінемось з вами рівно через 7 днів.
На цьому ж місці і в цей же час.
Па-па!
Незабаром Великдень – найзначніше християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа.
Всі християни дуже активно готуються до цього свята. Та я не ті слова така.
Та Настя, успокойся вже! Ти вспоминаєш писки. Сало, ковбаса, сир.
Я опять забула.
А зараз наша традиційна рубрика, з якої завжди починається наша програма.
Рубрика! А я забула. А в п'ятницю розфарбовувати писанки.
А давай разом будемо розписувати.
Фарбованки.
Я не ти хотіла це сказати.
Іра.
Да, давайте вже.
Ковбасу, сир, сало, цибулю, сіль та багато чого іншого. Даша, чого ти заржала?
Мені захотілося почухати.
Ну, все, що я можу тобі зараз.
Зранку ми підемо в церкву, потім сядемо за святковий стол, будемо стол. Стіл. Я забулася освятити їжу.
Добро.
Топ-5.
Скоро буде важливий день.
Це
Скоро буде особливий день.
Цей день Великдень. Чого ти мовчиш?
Родичі й друзі неймовірно зближуються.
Тож, щоб викрасти всі пасхальні яйця, які були приготовані жителям. Я не
Головний герой цих подій — хлопчик на ім'я Єремія. Він прагне.
Перше місце в нашому рейтингу посідаємо. Навіщо вам той рейтинг?
Якщо я ти. Є я. У 100-гектарний ліс, де живуть Вінні-Пух з його друзями, прийшла весна. У всіх гарний настрій. І всі готуються до Великодня. Готують
Який ліс?
100-гектарний. Всі дуже люблять розфарбовувати пасхальні яйця. Лише ж. Ні, я неправильно навколо звичайнісінького пасхального кролика Хеппі. Він самий звичайний. Ні, неправильно.
Хатий бунт. Ні, не ти.
Мене вигнали з кадра.